Христос посеред нас. На календарі четвер, перше листопада. У цей день на богослужінні звершується літургія Іоанна Златоустого, де апостол Павло в своєму посланні призиває нас до молитви. Будьте постійно в молитві і будьте бадьорими в ній та дякуйте. Дорогі брати і сестри, будемо старатися молитися якомога частіше і пам'ятати, що молитва – це розмова з Богом, без якої християнин не може жити духовно.
Свята Православна Церква нині вшановує пророка Іоїля, який народився у вісімсотому році до Різдва Христового, мученика Уара і з ним семи мучеників, вчителів християнських, а також почитає перенесення мощей преподобного Іоанна Рильського, великий духоносний подвижник Болгарської православної церкви і небесний покровитель болгарського народу Іоанн Рильський народився ще у вісімсот сімдесят шостому році поблизу міст Средца, нині це Софія. Коли прийняв монаший постриг, невідомо, але ще з дитинства мав Божу опіку. дванадцять років преподобний провів у дикій печері, а потім перейшов у Рильську пустелю і поселився там у дуплі дерева. Іоанн багато постив, молився, харчувався лише травою. Бачачи таке терпіння, Бог виростив преподобному зерна бобів, якими він харчувався довгий час. Впродовж пустельницького життя зцілював молитвою усіх, хто до нього звертався. Пізніше з учнями влаштував монастир із храмом у печері, де колись жив і сам. За п'ять років до кончини пустельник Іоанн написав «Заповіт до учнів», одне з найкращих творінь староболгарської писемності. А на сімдесятому році життя дев'ятсот сорок шостого року він закінчив своє земне перебування. Преподобний Іоанн Рильський привів багатьох невірних до Господа і творив його ім'ям великі і славні чудеса.
І з радістю у серці вітаємо з Днем Ангела наших братів і сестер, які мають імена Іван, Сергій та Іоанна. Возлюблені, хочемо навести вам прості, але необхідні слова старця Паїсія Святогорця. У всіх життєвих ситуаціях найбільш реальну допомогу нам надає молитва. І дійсно, все в житті повинно будуватися на молитві до Бога. Тож виконуємо волю нашого Господа через щиру молитву.